Вітаю вас. Це «Діалоги з Портниковим». Віталій Портников поруч зі мною. Добрий день.
Вітаю.
Ми записуємо цей подкаст на початку березня, і зі Сполучених Штатів надійшли чергові новини про те, коли ж все-таки може бути ухвалена допомога для України. Спікер Конгресу Джонсон каже, що це, можливо, буде кінець березня, початок квітня. В мене є припущення, що ця історія буде і далі відтермінована, але моє питання полягає в тому, до яких пір у Вашингтоні, у Конгресі можуть допомогу для України відтерміновувати усе далі і далі.
Ну, я вважаю червоною лінією президентські вибори Сполучених Штатів і до вибори до американського конгресу у листопаді 2024 року. Після цього моменту учасники цієї, я б сказав, політичної боротьби будуть зосереджені на інших питаннях. Якщо буде зміна влади, то на передачі влади. Якщо не буде зміна влади, то на спадкоємності влади. Окрім того, ми зрозуміємо, який буде розклад сил у Конгресі і яким буде тоді діалог між демократами і республіканцями. І от з листопада можна сказати, що багато принципових в американській політиці питань може вирішуватися інакше, як у позитивний, так і у негативний бік. А до листопада 2024 року, звичайно, всі підходи провідних американських політиків до принципових питань буде визначати передвиборча боротьба. Це вже відбувається.
Тобто ви допускаєте, що в березні-квітні вони знову відтермінують допомогу, потім знову, потім знову, і в найближчий час її може не бути?
Ну, дивіться. Спікер Палати представників поки що провів виключно неформальні зустрічі із своїми колегами. Мова йде про новий пакетний законопроект, в якому мають бути як питання, пов'язані з кордоном Сполучених Штатів із Мексикою, так і питання, пов'язані із допомогою Україні. Це не якийсь окремий законопроект про допомогу Україні, на можливості ухвалення якого наполягали після того, як пакетна угода провалилася, і після того, як Сенат схвалив таку окрему угоду без мексиканського кордону.
Угу.
Фактично, ми знову можемо зустрітися із ситуацією, коли демократи і республіканці не зможуть дійти згоди не з питання допомоги Україні, а з питання нерозуміння ситуації на кордоні, непорозуміння в цій ситуації. Потім є ще одна проблема. Якщо Палата представників навіть погодиться із ухваленням такого документу, у нас немає гарантії, що він пройде через Сенат. Тому що в Сенаті Як ви знаєте, ситуація якраз була пов'язана з тим, що сенатори довгий час обговорювали пакетну угоду, досягали порозуміння з приводу ситуації на кордоні, і це дозволяло нібито вирішити питання допомоги Україні. А потім республіканці підкреслили, що та угода, яка обговорювалася, недостатня для компромісу, і не проголосували за неї, а проголосували за окремий законопроект, пов'язаний із допомогою Україні. Немає гарантії того, що якщо навіть Палата представників буде вважати компроміс достатнім, сенатори з нею погодяться.
Тобто, чи правильно я зрозуміла, ви допускаєте, що питання допомоги для України може бути відтерміноване аж до листопада?
Я просто кажу про таку можливість. Я не сказав, що це відбудеться в листопаді. Я сказав, що в листопаді буде інша політична конфігурація. А нинішня політична конфігурація дуже складна для того, щоб вирішувати принципові питання. На превеликий жаль.
Але у Вашингтоні ж прекрасно усвідомлюють, що затримка цієї допомоги може означати прямо втрату Україною території.
Що значить у Вашингтоні? Вашингтон він різний. Є адміністрація президента Сполучених Штатів, яка може бути на цьому зосереджена, в якій можуть вважати, що відсутність достатньої допомоги може призвести до втрати Україною території.
І в Конгресі в тому числі. Вони вже про це кажуть, так.
Так, вони про це кажуть. А є, скажімо, конгресмени-республіканці, прихильники колишнього президента Дональда Трампа, який зараз впевнено йде до номінації.
Лідирує на праймеріс.
В них може бути інша система пріоритетів. Перший пріоритет – це перемога Дональда Трампа на виборі президента Сполучених Штатів. І для цієї перемоги може бути важливим, щоб продемонструвати неефективність чинної адміністрації в вирішенні кризових питань, у тому числі і на кордоні, насамперед, у тому числі і в Україні.
Низка американських оглядачів саме про це і говорять, що зараз республіканці роблять все для того, щоб продемонструвати неефективність чинної адміністрації Байдена.
Ну, це перший політичний пріоритет. Другий політичний пріоритет – це те, що для республіканців може бути важливим на те, яку ще частину своїх територій втратить Україна в результаті протистояння з Росією. Тому що Україна вже не контролює 18% своєї території, і від цього немає ніякого ключа до закінчення війни. А в тому, щоб знайти саму можливість такого закінчення. І вони можуть вважати, що єдина можливість закінчити війну – це коли президент Сполучених Штатів інший, не Джозеф Байден, а Дональд Трамп зможе провести ефективні консультації з президентом Росії Володимиром Путіним, про що сам Дональд Трамп неодноразово говорив.
Про переговори і про консультації. На минулому тижні, чи навіть уже на початку цього, одразу дві країни заявили про те, що настав час переговорів. Спочатку глава МЗС Туреччини сказав, що, здається, сторони використали вже всі можливі варіанти військові і настав час сідати на переговори, але давайте, мовляв, розділяти питання припинення вогню і питання окупованих територій і суверенітету.
Ну так, про це і президент Ердоган говорив, що потрібні перемовини, так.
І Ердоган. І одразу після цього схожу заяву зробив спецпредставник Китаю Лі Хуей після того, як він побував на переговорах у Москві. Якось дуже синхронно просто ці заяви прозвучали. Про що це свідчить?
Я б ці заяви не об'єднав.
Окей, давайте окремо.
Президенту Реджепу Таїпу Ердогану потрібно просто залишатися в центрі уваги як провідному політику міжнародного класу. У Туреччині вибори, Туреччина – електоральна демократія, і Ердогану потрібний такий образ для того, щоб демонструвати свої переваги перед своїми політичними опонентами, тому що вибори не будуть простими. Місцеві вибори в Туреччині взагалі ніколи не прості для влади. Ви знаєте, що зараз партія влади в Туреччині не контролює цілу низку провідних міст. І тому для Ердогана це, якщо хочете, елемент передвиборчої боротьби. Він абсолютно реалістична людина, прекрасно розуміє, що зараз якихось реальних перемовин між Росією і Україною не може бути. Окрім того, він може готуватися таким чином до ймовірної зустрічі з президентом Путіним, який немов би відвідає Туреччину після так званих президентських виборів у Росії. І він теж може свою політичну позицію мати на цей момент, що з одного боку ми проводимо вибори в Туреччині, і нам важливо бути такими серйозними гравцями. З іншого боку, ми говоримо Путіну, що ми за справедливий мир, за територіальну цілісність України, однак можемо з цієї точки зору продовжувати діалог з російським президентом. Той діалог, який собі не можуть дозволити практично всі країни цивілізованого світу, за винятком хіба що там Угорщини і Словаччини.
Так, якраз, здається, міністр закордонних справ Словаччини дуже мило сфотографувався з міністром МЗС Росії Лавровим. Ви бачили?
Бачив, а міністр закордонних справ Угорщини навіть з ним був на спільній вечері у Анталії, але знову-таки це все відбувається у Туреччині.
Так, це все відбувається у Туреччині. А як, добре, можна ще по Туреччині? А як от вони розділяють? Давайте, він каже, давайте розділяти питання припинення вогню і питання суверенітету і втрати території. Як це можна розділити?
Дуже просто. Заключається угода про припинення війни на цій лінії зіткнення, на якій знаходяться обидві армії, але при цьому сторони не визнають того, що та чи інша територія знаходиться з точки зору міжнародного права під контролем Росії. Україна не визнає, звичайно, факту того, що Крим і окуповані Росією інші українські регіони є територією Росії. І її союзники не визнають, а Росія, звичайно, не визнає того факту, що та територія, яку контролює Україна, територія частини Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської областей, є українською територією.
Фактично Туреччина пропонує замороження.
Ми маємо не пам'ятати ще про цей момент для перемовинах.
Тобто Туреччина пропонує заморозку.
Так. І з цієї точки зору нам важливо в будь-якому разі, щоб питання територіальної цілісності навіть не ставилося жодною країною під сумнів. Тому що якщо ми будемо цю маячню акцептувати, і Росія буде ще й говорити, ви знаєте, що насправді Запоріжжя і Херсон – це російські міста, їх просто контролює український режим, як вони зараз в своїх пропагандистських медіа говорять, і якщо і чи Краматорський Слов'янськ, так, і ми будемо з цим немов би вести розмову, то це будуть дві норми міжнародного права. А норма міжнародного права, вона одна. Вона полягає на тому, що все це територія України.
Добре, що своєю чергою тоді пропонує Китай і про що свідчить оце турне Лі Хуея? Він хоче відвідати Росію, він вже відвідав Росію, він хоче відвідати Україну, Францію, Німеччину, здається, можливо, ще якісь європейські столиці. І знову вони говорять про переговори. Це якась уже інша пісня, чи це те, що ми вже чули приблизно рік тому?
Це зондування, наскільки Україна готова до поступок.
Знову зондування.
Звичайно, у Китаю абсолютно чітка позиція, вона не змінювалася, вона стала більш жорсткою за цей рік. З часу, скажімо, коли голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін мав телефонну розмову з президентом України Володимиром Зеленським. Китайці тоді не розмовляли так жорстко у Раді безпеки ООН, як зараз вони розмовляють щодо війни Росії з Україною, не звинувачували так прямо Захід, не вимагали припинити постачання зброї України.
А зараз як вони змінилася їхня риторика?
Зараз вони більш жорстко розмовляють. Вони фактично зараз навіть не приховують того, що вони симпатизують цій історії Росії.
Навіщо їм це?
Тому що вони союзники Росії, вони вважають, що дії Росії так чи інакше створюють підвалини для того біполярного світу, який хотів би побачити Китай.
Чи будуть мати елемент тиску ці заяви Лі Хуея, чи це просто зондування?
А на кого Китай може тиснути? У Китаю немає ніяких інструментів тиску на Україну.
На інші країни?
Теж немає особливих інструментів тиску.
Угу. Ну, ви кажете, що позиція Китаю зараз більш очевидна, ніж була рік тому. Чи означає це якусь в перспективі співпрацю з Росією?
Китай і так співпрацює з Росією. Росія і Китай – стратегічні партнери. Між Володимиром Путіним і Сі Цзіньпіном є особисті взаємини, які абсолютно ніким не приховуються. Вони кілька разів зустрічалися. У них серйозні стосунки. Я б сказав, те, що Північна Корея може постачати зброю до Росії без жодних зауважень з боку Китайської Народної Республіки, це теж багато про що говорить. Те, що Китай погоджується з таким високим рівнем стосунків між Північною Кореєю, яка за великим рахунком залежить від Китаю економічно і політично, з Російською Федерацією, це теж багато про що говорить.
Так що треба просто всі ці ілюзії про те, що Китай може грати якусь роль посередника в цій війні, відкинути на далеке, я б сказав, якесь таке провалля пам'яті, якщо ми реально оцінюємо ситуацію. І, до речі, ми маємо відкинути ілюзії про якісь серйозні українсько-китайські стосунки після війни. Важливою умовою цих стосунків має бути хороші стосунки України з Російською Федерацією. Росія в якості країни-патрона, скажімо так, забезпечує хороші стосунки між Китаєм і Білоруссю. Це можливо. Росія може забезпечувати хороші стосунки країн Центральної Азії з Китаєм, хоча тут вже є більше китайська роль, ніж раніше. Але країни, які конфронтують з Російською Федерацією, не можуть сподіватися на хороші стосунки з Китаєм. Це формула просто.
Так, а якщо зараз Китай буде їздити і зондувати можливість переговорів між Україною і Росією, чи можна зараз передбачити, як себе в цій ситуації будуть поводити західні країни і, в першу чергу, Сполучені Штати Америки?
Ніяк, це не має ніякого значення. Лі Хуе приїде, послухає позицію українську, послухає позицію західну, повернеться до Пекіну, і на цьому вони ще перервуться ще на рік. Вони будуть чекати, поки сили вичерпаються.
І українські насамперед.
Наші насамперед. Насамперед, звичайно, вони не проти того, що вичерпувалися російські сили, тому що Росія все більше і більше в економічній залежності від Китаю. Але Китай не зацікавлений в тому, що в Росії відбувалися якісь кризові моменти. Він зацікавлений в стабільності російської, тому що Росія перетворюється, знаєте, на таку проксі-державу для Китаю. Як, скажімо, там Хезбола і Хамас для Ірану.
Ми востаннє з вами, коли говорили приблизно тиждень тому, і тоді була топ-тема – це перспектива відправлення західних військових до України. Минув тиждень, і деякі країни світу все-таки не виключили таку перспективу. Вони кажуть, так, є над чим подумати, Естонія про це заявила, Канада про це заявила. Як за цей тиждень, за вашими спостереженнями, змінилася ця риторика і змінилися ці перспективи на майбутнє?
Ну, це ж створення атмосфери стратегічної невизначеності. Це дуже важлива річ. Що ця ситуація буде відбуватися в атмосфері стратегічної невизначеності. Стратегічна невизначеність в ситуації, коли ти не хочеш прямого конфлікту з певною країною, це єдиний інструмент, який так чи інакше дозволяє зменшити пристрасті і зменшити її агресивні амбіції. От є стратегічна невизначеність щодо можливості китайського нападу на Тайвань. Є стратегічна невизначеність за великим рахунком щодо відповіді на застосування ядерної зброї Росією у війні з Україною. Це стратегічна невизначеність Заходу. Є іншого типу стратегічної невизначеності з боку Росії. Саме застосування ядерної зброї.
І вона значно, здається, має більший вплив, ніж стратегічна невизначеність Заходу, ні?
Ну чому? Якщо у вас є стратегічна невизначеність з боку Росії щодо застосування ядерної зброї у війні з Україною, і є стратегічна невизначеність Заходу щодо реакції на це застосування, то це можна сказати, як в шаховій партії. Один хід перекриває інший. Тому що росіяни не знають, як відреагує Захід. Якщо б вони точно знали, от уявіть собі, що хтось з західних політиків виступає і говорить, якщо Росія застосує ядерну зброю проти України, ми будемо посилювати санкційний режим. Так? Ну, це зрозуміла реакція. Будуть посилювати санкційний режим. Ой, як страшно. А коли західні країни говорять, ми не знаємо, як ми будемо діяти. Це може бути і посилення економічного тиску, і силова відповідь. Ми це будемо обговорювати, ми це обговорюємо. У нас немає відповіді, ми просто вважаємо, що це не може відбутися. То росіяни не можуть чітко прорахувати наслідки. Якщо ти не можеш у політиці чітко прорахувати наслідки, ти не вдаєшся до конкретних дій. Або ти готовий до дуже серйозного ризику. Тому в цих конфліктах, враховуючи їх багаторічність, враховуючи їх, я б сказав, відсутність політичного рішення в таких конфліктах, на жаль, можна діяти в цій шаховій партії тільки такими кроками.
Ну, добре, чи можемо ми зараз собі уявити, до якого рішення станом на зараз дійшли у Кремлі, коли вони послухали ось ці всі заяви західних країн про можливість або неможливість відправлення західних військових до України?
Я думаю, ні до якого рішення. Вони просто зрозуміли, що їхні сподівання на те, що Захід буде, скажімо так, втомлюватися від війни в Україні і намагатися вийти з цієї ситуації, все зменшувати і зменшувати рівень власної участі, що вони не виправдовуються.
Не виправдовується.
Не виправдовуються, значить, потрібно докладати більших зусиль по продовженню війни.
Яких зусиль? Просто продовження війни.
Ну, звичайно, якихось військових зусиль, політичних зусиль, всіх цих зусиль, які докладаються. Ми ж бачимо по риториці президента Путіна і інших російських керівників, що вони не збираються ані закінчувати війну, ані проводити перемовини. Мене з цієї точки зору завжди дивує, що ми обговорюємо якісь там перемовини з Росією, так ніби Росія сидить і чекає на ці перемовини, реально.
Ну, вона чекає на своїх умовах, Віталій, вона чекає, ні?
Я думаю, що це абсолютна ілюзія. Ні на яких своїх умовах і Росія теж нічого не чекає. Вона може використати будь-які перемовини з Україною як елемент дестабілізації ворожої держави. Ну, приблизно так, як були використані перемовини в Хасавюрті для подальшого знищення ідеї цієї чеченської незалежності. Вони навіть ці перемовини пройшли, і навіть було щось там підписано, як ви пам'ятаєте, між тодішнім секретарем Ради національної безпеки, Ради безпеки Російської Федерації генералом Олександром Лебедєм і виконуючим обов'язки президента Чеченської Республіки Ічкерія Зелімханом Яндарбієвим. Ну, це призвело до зникнення цього проєкту Чеченської Республіки Ічкерія вже за недовгий час. Так що я думаю, що Росія нічого не чекає. У Росії є проста ідея, що державність на території України має бути зліквідована, або залишена якась там маленька квазідержава в орбіті впливу Російської Федерації, просто щоб не втрачати місце в ООН.
для своїх сателітів. І коли президент Путін говорить, що ніякої України ніколи не існувало в розмові з Такером Карлсоном, і коли колишній президент Дмитро Медведєв виступає на тлі карти роз'єднаної України, то я хочу, щоб ні у кого в Україні не було жодних ілюзій. Російська Федерація буде продовжувати цю війну до моменту ліквідації державності України та інших колишніх радянських республік. До речі, ситуація навколо Молдови говорить про те, що Росія для свою війну в Україні розглядає просто як один з епізодів цієї своєї боротьби. Це не центральний момент, це просто один з моментів. Важливий, дуже важливий для того, щоб потім все знищити, але не останній. І в цій ситуації потрібно просто шукати вихід з цієї ситуації, усвідомлюючи, що це екзистенційний конфлікт, що якимись маленькими регіонами все це не закінчиться, оціми 18% все це не закінчиться, що Росія буде витрачати гроші, людей, час, найголовніше, для того, щоб врешті-решт кордони Російської Федерації пройшли по кордонах Радянського Союзу 1991 року. Це просто треба чітко усвідомлювати, щоб не було жодних ілюзій ні у кого.
Ми повертаємося просто до того, з чого ми починали. Україні так само потрібна потужна, потужна підтримка, в тому числі американська, якої до сих пір немає.
Звичайно, звичайно.
В мене є питання внутрішньої політики. Окей, два питання внутрішньої політики.
Але коли ми говоримо про американську підтримку, я хотів би наголосити, що справжня американська підтримка – це навіть не 60 мільярдів доларів.
А її зараз взагалі хочуть скоротити на 10, здається.
От, і не 50, і не 140. Справжня американська підтримка – це гарантії безпеки від НАТО. Без цієї підтримки війна буде продовжуватися роками, і ніяких і реальних можливостей для її закінчення так і не виникне.
Це дуже песимістична, звісно, перспектива, враховуючи, що перед Україною зараз стоїть питання мобілізації, залучення більшої кількості ресурсів. Словом, це довга історія.
Перед Україною можуть такі питання стояти і цього року, і через 3 роки, і через 5 років, але якщо, скажімо, ми на Вашингтонському саміті НАТО отримуємо якесь нове прогресивне рішення, це буде означати, що проблеми так чи інакше починають вирішуватися. А до цього моменту ніякі гроші не забезпечать нам політичного рішення ситуації.
Найбільш прогресивне рішення може бути, якби сказали на Вашингтонському саміті, що НАТО готове приймати Україну в свою родину. Цього не скажуть. Давайте.
Я вважаю, що можуть знаходити проміжні рішення, можуть знаходити реальні гарантії безпеки. Я не вважаю, що вікно можливостей для того, щоб усвідомити те, що альтернативою це є довгорічний конфлікт. І не тільки на території України, я повторю. Територія України – це просто фрагмент майбутньої катастрофи. Багаторічний конфлікт на усьому пострадянському просторі. Пожежа від Ужгороду до Ашхабаду із ймовірним використанням тактичної ядерної зброї. Ось це те, що ми будемо мати в 20-ті і 30-ті роки 21-го сторіччя. Якщо Захід хоче в цій пожежі жити і вважати, що вона не перекинеться на його власний дім, ну так можна спробувати, це ж теж ризик, цікаво подивитися просто.
Треба ризикнути або так, або сяк. Є один ризик і інший ризик. То від Заходу залежить, який ризик він обере. Евентуального конфлікту з Росією, чи такої великої пожежі, яку Росія тут розпалить всюди, і яка так чи інакше буде торкатися інтересів Заходу, навіть, можливо, не воєнних.
А яких?
Ну, от зараз же Німеччина говорить про 10 мільйонів біженців з України, якщо українська держава впаде. А уявіть собі розповсюдження цієї ситуації. Війна у Молдові, це, звичайно, маленька країна, але там теж будуть люди, які будуть втікати. Війна на Кавказі, Грузія, Азербайджан і Вірменія. Є ілюзії, що Туреччина буде брати участь у війні проти Азербайджану на боці Азербайджану, вони швидко знищаться, якщо така війна почнеться. Подивимося, що буде у Центральній Азії. Є багато можливостей у Росії підпалити чужі хати.
Угу.
От вам і все. І створити величезну низку гуманітарних катастроф. Я вже не кажу про те, що якщо, не дай Бог, буде застосована ядерна зброя, навіть частково. От ми про неї говоримо завжди, як про якусь там катастрофу для людей, для міст, які будуть випалені, так? Але ж пам'ятаєте, що це радіація, пам'ятаєте? А пам'ятаєте, що радіація, вона позначається на якості сільськогосподарської продукції?
Ну, звісно.
Ну, так от вам прекрасна картина голоду на глобальному півдні. Цього збіжжя не буде вже не тому, що його не можна перевозити, а тому, що воно буде небезпечно для життя. Почнеться голод. І це теж все впаде на Захід.
В мене ще є два питання внутрішньої політики. Перше, мабуть, не дуже стосується внутрішньої, тим не менш. Українські правоохоронці, ГУР, зокрема, і РНБО, попереджає про те, що особливо після 20 травня, коли термін п'ятирічний президентства Володимира Зеленського закінчиться, Росія спробує нагнітати ситуацію, розповсюджувати наративи про те, що президент Зеленський є нелегітимним. Хоча тут, здається, одностайне абсолютне рішення у юристів, інакше просто бути не може. Він має залишитися, поки триває війна. Чи очікуєте ви якогось, не знаю, соціального, політичного вибуху в Україні у зв'язку з цим?
Ні, не очікую, тому що мені здається, що нікого в Україні не цікавить момент, так сказати, спливання терміну повноважень президента і парламенту.
Ви так думаєте?
Якщо я не думаю, я думаю, що для більшості людей це абсолютно там третєрядне питання.
Угу.
Люди виживають, і їм не до електоральних проблем. Ви ж бачите, що переважна більшість людей взагалі не хоче ніяких виборів до закінчення війни. Ну, це показує вся соціологія. Це перший момент. Другий момент. Я завжди казав, що для того, щоб зняти питання щодо легітимності президента після закінчення терміну повноважень, варто звернутися до Конституційного суду, отримати...
Дзеркало тижня, до речі, пише, що в Офісі президента розробили таке звернення, але поки що не звернулися, тому що не впевнені, що Конституційний суд винесе рішення на користь Банкової.
Це ж не на користь Банкової, це просто чітка процедура, як це має виглядати. Нам потрібна легітимна влада. Конституційний суд має поставити крапку на цьому питанні. Це другий момент. Третій момент. Я взагалі вважаю, що ми маємо розробити певний алгоритм дій У випадку відсутності президента. Тому що питання ж не в тому, що термін повноважень президента може спливати. Питання в тому, що президент може бути знищений росіянами в будь-який момент. І це набагато більш серйозно, ніж всі ці соціальні вибухи вигадані. Ну от Путін до певного моменту не знищував Олексія Навального, просто тому, що вважав, що в нього є користь з точки зору там життя Навального. А потім вирішив, що немає користі, і знищив. До Володимира Зеленського, як до одного з ворогів Володимира Путіна, може бути саме такий підхід. І ми не знаємо, якась кількість замахів може бути невдалою, якась кількість замахів може бути, якийсь замах один може бути вдалим. І, звичайно, не хотілося б, щоб це було в принципі, але на такий момент, на момент вбивства президента України росіянами, ми маємо бути готові з точки зору алгоритму дій. Тому що не забувайте, що в разі, якщо легітимний президент зі всією, я б сказав, гамою своїх повноважень зникає фізично, то виконуючий обов'язки президента вже таких повноважень немає. І нам потрібно думати, що з цим робити, тому що це виконуючий обов'язки президента може бути виконуючим обов'язки протягом багатьох років війни. І у нас немає відповіді на це питання. Я не розумію, чому ми забуваємо, що мова йде не просто про інституцію президента, а про живу людину, на яку можуть полювати вороги.
Ну, є голова Верховної Ради на випадок, так,
Але він буде виконуючим обов'язки президента. Згадайте, коли був у нас виконуючий обов'язки президента у 2014 році, у нього були обмежені повноваження.
Турчинов. Так, було таке. І друге питання внутрішньої політики, яке мене турбує. Ми знаємо, що Петро Порошенко звернувся до єврокомісара з питань розширення, поскаржився на українську владу, на дискримінаційну, як він каже, політику щодо невипуску представників опозиції за кордон, ну і особисто самого Порошенка. В уряді назвали лист Порошенка верхом цинізму, що він, мовляв, шкодить Україні на її шляху до ЄС. Хто з цих двох <laughs> сторін має рацію? І чи реально, до речі, Шмигаль вчора сказав, що він як звичайний громадянин не бачить ознак тиску на опозицію. Але чи реально може це стати прецедентом і якоюсь перепоною на шляху України до ЄС?
Я думаю, права не одна сторона, правий Європейський парламент, який звернув на це увагу української влади. Якщо ми йдемо до Європейського Союзу і хочемо європейської інтеграції, це не просто виконання економічних умов, це використання демократичних стандартів. Демократичні стандарти мають на увазі повагу до опозиції. Як я вже казав, взагалі неіснування в Україні під час війни уряду національної єдності є ознакою нерозуміння чинної влади того рівня небезпеки, який є перед країною.
Ну, мені здається, питання національної уряду національної єдності вже закрите, ніхто не буде його створювати, тому що все-таки Володимир Зеленський зацікавлений в тому, щоб були люди в уряді, яким він особисто довіряє.
Я з цьому не сперечаюся, але думаю, по ходу діалогу з нашими союзниками, по ходу зменшення грошей для України від цих союзників будуть відкрити чимало питань, які зараз ігноруються українською владою. Їй доведеться прислухатися, якщо не до українського суспільства, так до тих, хто утримує Україну в умовах хоча б якоїсь економічної стабільності. Так що я тут не вважаю жодне питання закритим, вважаю, що багато питань найближчими місяцями і роками відкриється. І це треба до цього готуватися. Але мова не про це. Мова йде про це, що Повага до опозиції – це одна з ознак демократичного суспільства. Якщо в державі не поважається опозиція, якщо цього немає, держава не буде учасником Європейського Союзу. Так що хто тут шкодить, нам немає питань. Я був в жасі, власне, коли в 2013 році багато хто вважав, що потрібно підписати угоду про асоціацію без вирішення питання вибіркового правосуддя в Україні, коли Юлія Тимошенко залишалася у в'язниці Віктора Януковича. І багато хто казав: ой, давайте ми підпишемо цю угоду, немає значення.
Потім розберемося.
Потім розберемося, краще, щоб ми добре жили. Я думаю, що якщо б ми тоді зустрілися з такою ситуацією, якщо б Янукович підписав би цю угоду, якщо б він не боявся тиску Володимира Путіна, або сам Путін не дуже серйозно ставився до такої угоди, ми б досі жили в Україні, в авторитарній державі, в якій була б якась там угода про асоціацію, про яку давно б всі забули. Так що моя позиція тоді була не зрозуміла багатьом прихильникам євроінтеграції. І всі казали, що це абсолютно неправильна позиція, що головне – це угода. А тепер ми знаємо, що головне – це не угода, а головне – це демократія. Тому що якщо уряд, який не поважає демократію, підписує якісь угоди, він має всі можливості потім ці угоди спокійно ігнорувати. Так що, звичайно, дорога до європейської інтеграції – це дорога для демократичної України.
А для недемократичної, на превеликий жаль, нічого не зміниться.
А для недемократичної нічого не зміниться, але ми маємо бути зацікавлені в тому, що змінилося, тому що у нас тут є консенсус. Мені здається, що наша влада і президент, вони рівно так зацікавлені в європейській інтеграції, як і ми з вами.
Ми сподіваємося. Дякую дуже. Це діалоги з Портниковим. Я вас закликаю залишати свої репліки, коментарі, побажання під цим відео, і ми зустрінемося за тиждень. Дякую.
Дякую.